Вітаю всіх на Карбазар. Сьогодні субота, дванадцяте липня, і я вам покажу, які ціни на автомобілі в липні на львівському авторинку Карбазар. Ви підписуйтесь, погнали! Так, друзі, розпочинає наше відео ось такий Mercedes Vito пасажирський, три тисячі сто п'ятдесят доларів. Ціна, дев'яносто восьмий рік, два і два дизель на механіці, чотириста дев'яносто пробігу. Поруч у нас автомобіль, який дуже рідко зустрічається. Це Renault Trafic, оригінальний пасажир, дев'ятимісний, чотирнадцятого року, двісті двадцять сім пробігу, ціна шістнадцять шістсот. Дуже часто за них пишуть, друзі, і в нас їх практично нереально знайти. Будь ласка, ось такий пасажирський бус. Оригінальний пасажир, до речі, бачите, passenger. Є ось така накладка. Продається на львівському авторинку Карбазар. Контакти власника на ціннику є, телефонуйте. бе сім Passat, ціна його дев'ять сімсот, одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці. Комбінований салон, шкіра з алькантарою. Також на українській реєстрації вже, до речі, друзі, на нашому головному офісі можна зробити договір купівлі-продажу, діагностику автомобіля, поставити автомобіль на продаж, страхування, кредитування, повністю все-все-все. Для вас ми зробили в одному зручному місці, щоб ви могли прийти, перевірити гроші, виписати договір і поїхати вже як повноцінний власник на автомобілі. Друзі, в нас це все можна зробити зручно, швидко та безпечно. Авторинок Карбазар, місто Львів. Електричний Peugeot в нас є. Ford Fiesta сім триста сімнадцятого року, один і шість бензин на автоматі, сто тридцять один пробігу в даному автомобілі. Також є Golf. Ціна його шість триста, десятий рік, один і чотири бензин на механіці, сто дев'яносто три пробігу в даному авто. Міні одинадцять тисяч доларів, один і два бензин, автомат, шістдесят дев'ять всього-навсього пробігу, п'ятнадцятого року дане авто. Поруч Audi а три. Ціна її вісім тисяч п'ятсот доларів, один і два у нас бензин, коробка автомат, двісті тридцять пробігу, дванадцятого року Audi а три. Opel Astra сім шістсот, чотирнадцятого року, один і чотири бензин на механіці, сто п'ятдесят три пробігу. Пригнана зі Швейцарії, розмитнена, сертифікована, з тканинним салоном. Kia Sportage дев'ятнадцять двісті, двадцять перший рік, всього-навсього шістдесят пробігу, два і чотири бензин на автоматі та повний привід зі тканинним салоном Kia Sportage, гарними легкосплавними двокольорними дисками та лінзованою оптикою. Volkswagen Touareg вісімнадцять дев'ятсот, трилітровий дизель, одинадцятий рік. Контакти власника є. З чорним шкіряним салоном, панорамою, деталі по авто запитуйтесь напряму у власника. Друзі, на всіх цінниках є номера телефону власників. Якщо вас цікавить якась інформація, ось, наприклад, нуль шістдесят сім сім три один двадцять дев'ять двадцять дев'ять. Телефонуйте, запитуйте, що по автомобілю. Ось така Honda сі ар ві двадцять другого року, дванадцять тисяч пробігу в сірому графіті кольорі. І, думаю, досить гарна комплектація. Телефонуйте, запитуйте всі деталі, і власник вам, я думаю, без проблем розкаже. Ось така гарна емелька є. шістнадцятого року, два і два дизель на автоматі. Це у нас джі ел і, двісті п'ятдесят пробігу, ціна двадцять чотири дев'ятсот. Поруч Nissan Rogue, один і п'ять бензин, автомат, двадцять сім п'ятсот двадцять третій рік, п'ять тисяч пробігу. Власник написав, ціна без торгу. Друзі, дві тисячі кілометрів пробігу. Просто нове авто перед вами стоїть. Chevrolet у нас попереду. Captiva. шістнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, передній привід, сто сімдесят три пробігу, ціна тринадцять двісті п'ятдесят. У нас рестайлінгова красиве, красивезна Captiva ось така. Лінзована оптика, передні задні парктроніки. І думаю, комплектація гарна. Escape, двадцять третій рік, сорок пробігу, ціна дев'ятнадцять триста п'ятдесят, один і п'ять бензин на автоматі. Kia Niro гібрид. Ціна чотирнадцять шістсот п'ятдесят двадцять першого року, один і шість двигун, сто п'ятдесят пробігу, не фарбована. Поруч Nissan Rogue. Ціна його п'ятнадцять двісті п'ятдесят, вісімнадцятого року, сто двадцять пробігу, повний привід, тканинний салон з підігрівами сидінь. Поруч є Ford Focus. п'ять сімсот один і шість дизельний, до речі, шостий рік, двісті сорок пробігу. В кузові Ford Focus седан. Друзі, і як завжди, щосуботи на львівському авторинку Карбазар менеджер компанії «Авторія» може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті «Авторія». Друзі, така послуга виключно на львівському авторинку Карбазар, тому приїжджайте на авторинок, продавати авто і маєте можливість безкоштовно розмістити своє оголошення на сайті «Авторія». Jetta Volkswagen, ціна її тринадцять двісті п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, один і чотири бензин на автоматі, сто тридцять вісім пробігу в даному авто.
Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ять чотириста п'ятдесят, дволітровий дизель на механіці, двісті тридцять чотири пробігу одинадцятого року, Peugeot три тисячі вісім. Audi A шість, якщо не помиляюся. дев'ятнадцять п'ятсот, три літра дизель, двісті десять пробігу чотирнадцятого року. Друзі, гарна ціна, як на мене. Гарна фара матрична. дев'ятнадцять п'ятсот, чотирнадцятий рік. Ось така аудюшка продається. Audi A шість T сім, кватрова, три літра дизельна. Toyota Camry, ціна її вісімнадцять сімсот вісімнадцятого року, два і п'ять бензин автомат, сто два пробігу. І ціна на Camry вісімнадцятого року також досить-досить хороша. Так, тут у нас Ford Focus електричний, напевно, ось цей його цінник п'ять дев'ятсот, чотирнадцятого року, сто шістдесят пробігу. Контакт власника, кому потрібно, дам. Це продає людина, яка займається ще автомобільними товщиномірами, яка знаходиться прямо біля нашого фудкорту. B M W X шість, одинадцять п'ятсот, три літри бензину на автоматі, триста тридцять шість пробігу, ціна одинадцять п'ятсот за восьмий рік ікс шість, друзі. ікс шість по ціні Кашкая. Ось так. Гольф п'ять, чотири дев'ятсот, п'ятого року, один чотири бензин на механіці, сто вісімдесят пробігу зі тканинним салоном. Поруч три тисячі восьмий Peugeot, один і шість бензин на автоматі, дванадцятого року, сто дев'яносто чотири пробігу, вісім чотириста п'ятдесят. Машина на тринадцятих номерах, вона є розмитнена. І ще одна машина свіжо пригнана. Це Golf шість, шість тисяч доларів ціна, десятого року, один і чотири двигун, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробіг. Tiguan. Ціна чотирнадцять тисяч доларів, шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат та повний привід, сто тисяч пробігу, двоколірний шкіряний салон, друзі, коробка автомат і повний привід. Октавія є, п'ять тисяч доларів, сьомий рік, два літра бензин, двісті двадцять одна пробігу. Також поруч стоїть Tiguan, друзі, двадцять третього року з пробігом яким шість тисяч кілометрів. Так, так, друзі, взагалі смішний пробіг. Ось такий Tiguan. На огляді Жук тринадцятого року, одинадцять тисяч доларів, не будемо заважати. Йдемо до наступного автомобіля. У нас Golf дев'ятнадцятого року, один чотири бензин на автоматі, сто вісімдесят два пробігу, ціна тринадцять тисяч доларів. Свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Audi к'ю п'ять, три літра дизельна, чотирнадцятого року, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Комплектація, до речі, S-Line. B вісім Passat, Гарна комплектація, гарна фара, двокольорні диски, в кузові універсал. Ціна його двадцять п'ять дев'ятсот. В принципі, вся комплектація описана ось тут. Можете зробити, поставити на паузу, зробити скріншот. Контакти власника є. І, звісно ж, напряму з власником про ціну ви все домовляєтеся. Шкода Фабія, в кузові універсал, шість вісімсот п'ятдесят, десятого року, один і два дизель на механіці, двісті двадцять шість пробігу. Opel Astra, ціна вісім двісті п'ятдесят, тринадцятого року, один і чотири газ, бензин на механіці, двісті дев'ять пробігу, в кузові універсал, свіжо пригнана. Ще одна Opel Astra, вона вже старіша. один і сім дизель на механіці, двісті сорок вісім пробігу, сьомого року, ціна шість сімсот п'ятдесят. Ще одна Astra, друзі, три Astra підряд, одинадцять шістсот п'ятдесят, шістнадцятого року, один і шість на механіці, двісті тринадцять тисяч пробіг. п'ять тисяч восьмий Peugeot за ціною дев'ять триста п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі, двісті тридцять п'ять пробігу в даному автомобілі. Opel Vivaro, лонгова версія, шістнадцятий рік, двісті пробігу, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят. один і шість дизель на механіці. Також свіже авто з Європи. Mazda сі екс п'ять, два і два дизель, коробка автомат, ціна тринадцять тисяч доларів, двісті сорок пробігу дванадцятого року дане авто. І, друзі, ще один автомобіль в цьому ряді, я вам так покажу його повністю. Ford Focus, один і шість у нас дизельний двигун на механіці, ціна шість вісімсот, тринадцятого року, сто дев'яносто чотири пробігу. Дуже гарна ціна на ось такий Ford Focus. Друзі, ви підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, адже в нас виходять відео щотижня, огляди цін на авторинку. Починаю другу сторону одного ряду з чотирьох. У нас чотири ряди по дві сторони, ліва, права. Машин, як завжди, величезний вибір. У нас Nissan Note, дизельний, чотири вісімсот сьомого року. Чудовий автомобіль до п'яти тисяч доларів, економний, адже двигуни ка дев'ять ка від Renault стоять. Лагуна є, дволітровий дизель на механіці, шість вісімсот першого року. Ой, десятого року, двісті одна пробігу, перепрошую. Також хороше авто з класним двигуном, динамічне, економічне і дешевше, ніж Меган навіть. Audi а шість у нас це шість. одинадцятого року, дволітровий дизель на автоматі. Ціна десять триста, двісті вісімдесят дев'ять пробігу. Ще власник написав, що машина в рідній фарбі. Важко знайти в рідній фарбі. І дуже красиві машинки. Мастер вантажний.
два і три дизель на механіці, тринадцять сімсот сімнадцятого року. Ось такий мастер продається. Якщо не помиляюсь, то у нас ель три довжина його. Zoe Renault одинадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року, сорок дев'яносто відсотків свіжо пригнана. чотириста кілометрів запас ходу. Peugeot ось таке маленьке електричне, ціна його п'ять двісті, шістнадцятий рік, шістдесят п'ять пробігу, сто двадцять кілометрів запас ходу написав власник. Ну ось таке маленьке Peugeot. Nissan X-Trail, ціна шістнадцять тисяч доларів, один і шість дизель на механіці, повний привід, двісті чотири пробігу, рідна фарба з Європи. Розмитнена, до речі. Volkswagen Touareg, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, три літри дизельний, двісті сорок дев'ять пробігу і в нас ще й в комплектації R-Line. Це дуже гарна комплектація для даного авто. Шкода Octavia в седані. один і шість дизель на механіці, повністю обслугована, є зимова резина, двісті двадцять три пробігу, вісімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот. Друзі, седани рідко зустрічаються, контакти власника вам показав, кого цікавить така октавка, ціна на неї досить класна. Range Rover Evoque попереду, ціна вісімнадцять чотириста, два літра бензин, автомат сто сорок вісім пробігу. Зроблено ТО і така красивезна машинка. Opel Corsa, п'ятнадцять тисяч доларів, двадцять третього року, у нас електромобіль. Двоколірний, чорна стеля, помаранчевий колір, такий яскравий, красивезний, виділяється на дорозі. І поруч у нас Кона в кольорі сірий графіт, двадцятого року, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, ціна вісімнадцять шістсот на Кону. Поруч Audi а чотири, одинадцятий рік, два літра дизель, коробка автомат, дванадцять п'ятсот, європейка. Так, друзі, у нас Ford без цінника. Пропускаємо його, йдемо до Турана семимісного, один і шість дизель в рідній фарбі, сім місць на механіці, сто вісімдесят одна пробігу п'ятнадцятого року дане авто. Поруч у нас ще один мінівен, французький вже. Peugeot п'ять тисяч вісім, сім місць, один і шість дизель на автоматі, двісті сімдесят вісім пробігу, машинка відкрита, покажу. Вже йде коробка Aisin. Вони з п'ятнадцятого року вже на один і шість почали ставити. До п'ятнадцятого року йдуть роботи. Сценік тринадцятого року на автоматі, дизельний, сто вісімдесят дев'ять пробігу, вісім шістсот ціна.
Поруч Фієста в седанчику. вісім шістсот, один і шість бензин, автомат, сто тридцять дев'ять пробігу, дев'ятнадцятого року даний автомобіль. В рідній фарбі дизельний Ford. три дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, двісті сімдесят тисяч пробігу. Toyota Highlander дві тисячі сьомого року, три і п'ять газ бензин, сто шістдесят чотири пробігу, ціна одинадцять двісті. До речі, в гарному стані Toyota Highlander важко знайти, якщо тут рідний пробіг, досить гарний варіант. Nissan Qashqai, дизельний, сім місць, один і п'ять, одинадцятого року, двісті вісімнадцять пробіг. Audi к'ю п'ять вісімнадцятого року, два літри бензин, вісімдесят три пробігу, двадцять шість тисяч доларів, ціна преміум плюс один власник даного авто. Це Європа? Так, і Audi а чотири у нас, ціна її п'ятнадцять тисяч доларів, чотирнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, сто п'ятдесят три пробіг. Друзі, я всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Долучайтеся до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на львівському YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.